Дорога церква Божа, ми знаходимося з вами в селі Колісникове. Ми вже виходили в ефірі не раз, коли ми починали будівництво цієї церкви. Сьогодні ми вже бачимо результат. Я хочу, щоб ви пораділи разом із нами на, за той об'єм роботи, який ми зробили. Церква побудована, поли залиті, поштукатурені, верх зроблений, але ще є в нас ще далі є об'єм роботи, треба вставити і двері. А саме головне, зараз треба підключити тепло, провести газ. Ми вже запустили проект, вже е, оплатили частину, але ще, щоб ви знаєте, хто сталкувався із е, з цією конторою, скільки це буде коштувати, і нам трошки не вистачає грошей. Як завжди, ми мусимо звернутися сьогодні за допомогою. Якщо Бог розполагає когось серце, ми просимо, щоб допомогли. Ми розуміємо, що всі гроші знаходяться в Бога, але Він <clears throat> благословляє тих, хто благословляє по слову Його. Господь. Тож ми сьогодні просимо, якщо є можливість у кого, розм'якчити своє серце і допомогти нам.